Просте повідомлення у соціальній мережі переросло у чисельний мирний мітинг. Сотні людей зібрались на фестивальному причалі, аби висловити свою підтримку мешканцям Ізраїлю та довести: в українців та євреїв єдина проблема – тероризм. До мітингу долучилась і наша знімальна група.
З початку антитерористичної операції в секторі Газа минув 21 день. У ході бойових дій загинули 43 ізраїльських військовослужбовців і троє мирних жителів. Дніпропетровські активісти побачили в ситуації, що склалася на Ближньому Сході, схожі моменти з Україною, а тому і вийшли на акцію підтримки Ізраїлю.
Ощущение общей судьбы, что вот мы учимся любить, защищать свою страну, учимся быть едиными в условиях жестокой войны, причем войны с самым подлым и гнусным противником, с терроризмом. У нас есть общий враг – терроризм. У этого терроризма, по странному совпадению, может быть, это мое субъективное мнение, зачастую оказывается один и тот же спонсор, один и тот же вдохновитель. Там разные спонсоры. Вы хотите, чтобы от меня прозвучала Россия? Да, я считаю, что Россия без дно – это секрет Полишинеля, это белыми нитками, что это роль России в наших страданиях.
Сотні мешканців міста прийшли вчора на фестивальний причал з прапорами України та Ізраїлю, плакатами «Зупинимо тероризм» та вірою в те, що духовний порив принесе користь. Люди співали гімн обох країн.
Вот мы сегодня подготовились, нарисовали такой плакат, все сделали своими руками, клеили, вырезали, рисовали. Вот, и пришли сюда. В связи с терроризмом, разрастающимся терроризмом, как бы, в принципе, Израиль, вот он требует нашей поддержки, да, чем больше людей будет выходить и поддерживать, тем больше как бы будет выражаться позиция людей, что мы против терроризма, мы за мир в этом мире.
У те, що пост у соціальній мережі зможе зібрати сотні містян, організатори не вірили до останнього. Проте, коли побачили результат, впевнились. Попри складну ситуацію в нашій державі, підтримки та розуміння українців вистачить на всіх.
Дуже багато речей, які, очевидно, можна причислити до тероризму, коли мінуються школи, коли вогневі точки знаходяться в житлових кварталах і так далі. При цьому якби на це не дуже звертається увага і ну, говориться тільки про загибель мирних мешканців, яка в таких умовах, ну, дійсно це трагічно, трагічна невідворотність. Так? Народ Ізраїля дуже підтримував Україну в ці складні часи. Багато поранених на Майдані лікувалися і продовжують лікуватися в Ізраїлі. Стільки було акцій підтримки. Ми не можемо залишатися осторонь.
А ось Елі Нахт має особливу місію. Він передасть політичним лідерам своєї країни подарунок з Дніпропетровська – величезний україно-ізраїльський стяг, на якому кожен присутній написав побажання миру та єднання обох країн проти одного ворога – тероризму.
Меня попросили так же, как и представителя Израиля, взять флаг, украинско-израильский флаг, передать его Юлии Эдельштейну, который является спикер нашего парламента, как признак поддержки Украины в Израиле.
Про різні волонтерські організації, які зараз допомагають українській армії і переселенцям зі східних областей. Воно також буде корисно, думаю, не тільки вам, а й вашим друзям та сусідам. То поки що давайте ще кілька хвилиночок почекаємо, перш ніж розпочинати. Дякую.
Сочувствие на сегодняшний момент тому, что той ситуации, которая сегодня происходит в Израиле, и та ситуация, которая уже возникла, к сожалению, последних несколько месяцев на Украине.
Неочікуваним гостем на мітингу став заступник керівника Правого сектора Андрій Денисенко. У своєму виступі лідер націоналістів не лише висловив повагу до народу Ізраїлю, його людей, які ведуть постійну війну з найпідступнішим ворогом терористами, а й пообіцяв, що патріотичні українці підтримуватимуть Ізраїль як морально, так і у разі потреби і військово силами добровольчих батальйонів Правого сектора. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.